Мені треба, мені треба зазирнути в теє небо, що в очах зелених у твоїх це ніжна зброя. Мені треба подих чути, голос твій, як мені бути, і мари немов у вісні. Де ти, моя люба? Гей! Мені треба, треба, гей. Треба відчувати, гей. Мені треба, треба, гей. Все пробачати. Гей! Мені треба, треба, гей. Треба відчувати, гей. Мені треба, треба, гей. Все пробачати. Мені треба, мені треба крихту тебе, краплю тебе, твого серця і твої вроди, немов на воду. Мені треба лише трохи пригадати легкий дотик і мари намов у вісні. Де ти, моя люба? Гей! Мені треба, треба, гей. Треба відчувати, гей. Мені треба, треба, гей. Все пробачати. Гей! Мені треба, треба, гей. Треба відчувати, гей. Мені треба, треба, гей. Все пробачати.